а хто зцілить тебе. Істина проста: емпатія – це не синонім жертви. Доброта не повинна знищувати. Співчуття не дорівнює самопожертві. Тобі не потрібно горіти, щоб світило іншим. Тобі не потрібно втрачати себе, щоб хтось інший знайшовся. Емпатія – це як вогонь, вона гріє, але якщо не стежити, вона згоряє. І разом з нею ти. То що ж робити? Навчитись відчувати і зберігати межі. Розуміти, що твоє співчуття не означає, що ти зобов'язаний. Ти можеш бути поруч, але не втягуватись повністю. Можеш слухати, але не втрачати себе в чиїхось історіях. Це складно, але можливо. Межі – це не байдужість, це самоповага. Ні, це не зрада, це турбота про себе. Дистанція – це не холод, це збереження тепла всередині. Навчитись бути емпатом і залишитись собою – це мистецтво. Це означає обирати, кому й коли давати свою енергію. Це означає берегти себе так само, як ти бережеш інших. Бо твоя чутливість – це дар, але лише тоді, коли ти не втрачаєш себе в чужих шрамах. Може, тобі колись казали, що ти занадто чутливий, що треба бути жорсткішим, що всі так живуть, звикай.